Що ми підготовили? Підготовили, запросили на 2015 рік більше 9 мільйонів гривень коштів, нам виділили 2 тисячі, 2 мільйони гривень. Ми їх освоїли. Освоїли. Ви платите мобільний телефон, ви платите обу, ви тратите такси, проєкт, да. питання какого-то. Іванціровання цього компенсації, компенсации, значит, значить, до вибору. Для старшого агітатора 500 гривень, після вибору 500 гривень. Ага. Для агітатора 350 гривень і після вибору 350. А для турхерника 300 гривень до виборів. Якщо прихильник, прихильник і щось, то да я і ще можу, вийшли ліквідомлювати. Коли нас купляють за гроші на виборах, ми ніколи не підійдемо до Європи. Тому, шановна молодь, прислухайтеся, прислухайтеся до Господа, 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 Господа. Перше, що ми законно голосуємо. Володимир Владислава на Анатолій Корошина. Второє, ваш агітатор ви повинні знати, хто вас куратор. Бугато я, да. Віктор Вадимович, хоча б Віктор Вадимовичку.